Вітаю! Сьогодні говоримо про розвиток Великобританії у 19 столітті. Завершення наполеонівських війн дозволило Великобританії на тривалий час зайняти провідне місце у світі по багатьом параметрам, а також бути взірцем ліберального суспільства. На початку 19 століття також завершується формування Об'єднаного Королівства Великобританії, яке складалося з Англії, Шотландії та Ірландії. По формі правління Великобританія була обмеженою монархією. Першим джерелом влади, безперечно, виступав монарх, який мав частково законодавчу, виконавчу владу, однак його діяльність була обмежена парламентом, міністрами і судовою гілкою влади. Також діяв уряд з міністрами, яких призначали представники партій, які перемагали на виборах. Законодавча влада належала парламенту, який складався з двох палат – палати лордів, там місця передавалися у спадок, і палати общин, місця там належали представникам партій, що відповідно перемогли на виборах. В країні на той момент діяло дві партії, це були торі, які представляли інтереси великих землевласників, лендлордів і духовенства, та вігі, які представляли інтереси фінансово-промислових еліт, нових еліт, тобто, та буржуазії. Загального виборчого права в країні не було, для виборців діяв майновий ценз, і таким чином право голосу було лише у менш ніж 2% населення. Зараз саме момент зробити невеличку паузу і перевірити, чи підписались ви на мій канал. Також можна поставити лайк і залишити коментар. Я за це буду вам дуже-дуже вдячний. Проявом виборчої несправедливості було також те, що так звані гнилі містечка, це були колишні промислові центри, в яких зараз проживало всього по 10-15 людей, ось вони мали представництво в парламенті. А нові промислові міста, нові центри, де жили десятки тисяч людей, такого представництва не мали. Тобто ми дійсно бачимо ось несправедливість. В період з 1783 по 1830 роки при владі був уряд Торі. В цей час було прийнято хлібні закони, тобто було заборонено ввезення зерна в державу при зниженні ціни на зерно. Це погіршувало становище простих людей і призводить до масових протестів. Як результат, влада припиняє дію законів про недоторканність особи і робить все для придушення протестів та мітингів. Заборонялися масові акції, дозволялося проведення обшуків та запровадження цензури.
Всі ці заходи вдарили по авторитету правлячої партії і уряду. І згодом вони йдуть на поступки. Було скасовано заборону на створення тред-юніонів, тобто профспілок, скасовано кримінальну відповідальність за участь у страйках і мітингах. Уряд сподівався, що ці послаблення стабілізують ситуацію. Однак ні. І на чергових виборах торі програють. На початку 19 століття в країні була економічна криза. Зростає безробіття через демобілізацію військових, вони повертаються додому, а працювати немає де. Також спостерігається криза перевиробництва. У 1820-х роках відбувається рух фрітрейдерства за свободу торгівлі, невтручання держави в економічне життя. Також на початку 19 століття продовжувався рух луддитів. Вони були проти впровадження машинного виробництва. В період з 1830 по 1841 роки при владі уряд вігів. У 1832 році було проведено парламентську або виборчу реформу. Гнилі містечка, які зовсім не мали населення, але мали велике представництво в парламенті, були позбавлені депутатського представництва і натомість його отримують нові промислові великі міста, які дійсно цього потребували і заслуговували. В 1833 році було скасовано рабство в колоніях. Також обмежується тривалість робочого дня на заводах і фабриках. В 1834 році було прийнято закон про бідних. Населення цим законом було розчаровано і було розчаровано скасуванням податку з підприємців на утримання бідних. Натомість новий закон створював робочі будинки. Однак умови в них були досить жахливими і проблему бідності не вирішували. В 1835 році право голосу на виборах до місцевої влади отримали всі платники податків. Обмеженість парламентської реформи 1832 року призвела до появи масового робітничого руху чартистів. Вони вимагали запровадження загального виборчого права і розробили свою програму, тобто петицію, яка називалася Народна хартія. Рух цей був досить мирним, тому влада ігнорувала його. Він не досяг своєї мети, однак у другій половині 19 століття представники двох партій, ліберальної та консервативної, частково, але реалізували вимоги чартистів. Ближче до середини 19 століття завершується промислова революція. Держава перетворюється з аграрної на промислову. Великобританія займає провідне місце за розвитком промисловості. Ведеться масове будівництво залізничних шляхів, зростає зовнішня торгівля.
У 1837 році королевою стає Вікторія. Вона правила з 1837 по 1901 роки. Так починається Вікторіанська епоха. З початку 19 століття партія Торі стає консервативною, а віги – ліберальною. У 1841 році на виборах перемогли консерватори, тобто Торі. Вони запровадили заборону на працю жінок та дітей у шахтах. Обмежено також працю жінок до 12 годин на день. Скасовано хлібні закони. У 1845-49 роках в Ірландії через неврожай і хвороби картоплі відбувається масштабний голод. Багато людей загинуло, а частина мігрувала. Також в цю епоху продовжується формуватися англійські колоніальні володіння. Англія контролює Канаду, частину Північної Америки, Австралію, Нову Зеландію, частину Африки, Індію. Також вони прагнули встановити свій контроль над Китаєм, Японією, Афганістаном. У 1839-1842 роках відбувається англо-китайська опіумна війна, яка була викликана конфіскацією китайцями опіуму, який незаконно було завезено до Китаю. Закінчилася ця війна перемогою Великобританії. Китай погодився відкрити порти, а Великобританія бере під свій контроль Гонконг.